Доброго дня, малята! Сьогодні я зачитаю вам оповідання Василя Сухомлинського «Камінь». У лузі під гіллястим дубом багато років була криниця. Вона давала людям воду. Під дубом біля криниці відпочивали подорожні. Одного разу до криниці прийшов хлопчик. Він любив пустувати. Він думав, а що воно буде, як я візьму оцей камінь і кину його в криницю? Ото, мабуть, булькне. Підняв камінь, кинув його в криницю. Булькнуло та ще й дуже. Хлопчик засміявся і побіг, забувши про свої пустощі. Камінь упав на дно криниці і закрив джерело. Вода перестала прибувати, криниця засохла. Засохла трава навколо криниці, і дуб засох, бо підземні струмки потекли кудись в інше місце. На дубі перестав мостити гніздо соловейко. Він полетів на інший луг. Замовкла соловейкова пісня. Сумно стало в лузі. Минуло багато років. Хлопчик став дідусем. Одного разу він прийшов на те місце, де колись був зелений луг. Стояв гіллястий дуб, співав соловейко, вабила студенна криниця. Не стало ні лугу, ні дуба, ні соловейка, ні криниці. Довкола пісок, вітер здіймає хмару пилюки. Де ж воно все поділося, подумав дідусь. Ну що, ви добре послухали оповідання? Тому, я сподіваюсь, ви відповісте на всі запитання. Який учинок зробив хлопчик? До чого призвели пустощі? Як ви гадаєте, чи здогадався дідусь, що це саме він своїми руками причинив таке зло природі? Чого вчить нас це оповідання? Так, перш ніж щось зробити, треба добре подумати. Сподіваюсь, вам сподобалось це оповідання. До побачення! До нових зустрічей!